Вона не просто акторка, вона живе втілення темної зими. Jenna Ortega. Чорне волосся, холодна шкіра, глибокі очі. Це високий контраст, це сила. Її колір — це глибина. Чистий чорний, білий, бордовий, смарагдовий. Ніяких теплих бежів, ніяких золотих відблисків. Темна зима — це насиченість, а не пастель. Це магія холоду. Ось її Winter Magic On. Чорне, зелене, бордове. А ось Faded Warm House. Персикове, коричневе, бежеве. Її стиль — мінімалістична готика. Холодний червоний, винний, бордовий. Ніяких персикових рум'янців, ніяких теплих блесків. Ваша сила у контрасті, у глибині, у елегантній темряві. Волосся чорне, темно-коричневе, без жовтини, без меду. Руде, блонд – ні. Це не ваша магія. Ваша в темряві, у силуеті, у блиску. Прикраси – срібло, платина, камені, смарагд, аметист, бордо, чорний опал. Вона не похмура, вона впевнена, не випадкова, але завжди загадкова. Її стиль – це рівновага між готикою та класикою, між силуетом і деталею, між темрявою і світлом. Якщо ви темна зима, не бійтеся контрасту, не бійтеся глибини. Ваша краса у чистоті кольору, у чіткості ліній, у мінімалізмі з характером. Темна зима – це не колір, це енергія, це сила в тиші. Це ви, коли ви знаєте, хто ви, коли ви не боїтеся бути темними, глибокими, насиченими. Ви темна зима? Тоді ви знаєте, що ваша магія в темряві, але вона світиться. Підпишіться, будемо розбирати ваш типаж разом. Бо краса – це не мода, це правда про вас.